Їх просять не лізти не у свої справи.
Убери камеру, говорю.
Ви що робите?
Я говорю, камеру убери.
Ви що робите?
Їх діяльності не лише перешкоджають, доволі часто погрожують та залякують. Такий тиск не кожному по зубах. Утім, українські журналісти змушені миритися з агресивною поведінкою, лайками і з тим, що важливу для людей інформацію можна отримати не завжди безпечним шляхом. В Україні так склалося, що акули пера йдуть на ризик, аби провести якісне розслідування. А деякі журналісти взагалі після виходу матеріалу в ефір змушені залишити батьківщину та мігрувати за кордон, адже у рідній країні можуть вбити. Історія Олексія Бобровнікова, журналіста телеканалу «1+1», шокувала ледь не всю Україну. Він через погрози був змушений поїхати з України ще місяць тому. Але про свій від'їзд він повідомив лише днями у Фейсбуці.
С первых дней расследования, посвященного серой зоне, а точнее за 2 дня до убийства Андрея Галущенко, мне начали поступать угрозы физической расправы. Они приходили как в дружеской форме с похлапыванием по плечу, так и в форме угроз с оружием в руках.
Зараз журналіст начебто перебуває у Німеччині. Там він звернувся по допомогу як політично переслідуваний. Медійник просто боїться за своє життя. Тривалий час Олексій Бобровніков їздив у сіру зону, зону АТО. Журналіст розслідував досить серйозні теми, зокрема і тему контрабанди на сході України.
Ми в'їжджаємо в село Лобачево на самому кордоні з самопроголошеним ЛНРом. Товар сюди не доставляють великими фурами, вони просто не проїдуть цією дорогою. Але його доставляють маленькими автомобілями у великій кількості. Таке щільненьке вушко від голки.
Журналіст намагався докопатися до істини, з'ясувати, чому вбили бійця АТО Андрія Галущенка з позивним Ендрю, який входив до мобільної групи по боротьбі з незаконною торгівлею на окупованих територіях. Ще давно говорили, Ендрю дуже багато знав. Ймовірно, за це його і розстріляли.
Ему удалось завербовать одного из УВД области, который, в принципе, уже готов был давать официальные показания по всем коррупционным схемам в области. Не успели.
За цикл репортажів «Сіра зона» Бобровніков отримав перемогу у конкурсі «Честь професії», але діяльність журналіста обернулася проти нього. Ми намагалися поспілкуватися з колегою, однак поки він зберігає тишу. Бобровніков начебто не звертався до правоохоронних органів в Україні, бо не має до них довіри. Відтак вирішив поїхати за кордон. Це було єдине правильне рішення, певні експерти. Адже з одного боку журналісти в Україні захищені кримінальним кодексом, однак у реальному житті цей захист доволі формальний.
Якщо журналіст відчуває небезпеку за своє життя, то дуже часто залишити територію України – це єдиний вихід, тому що В іншому випадку він опиниться в ситуації несвободи, так? Це цілодобова охорона.
Ті журналісти, які все ж звертаються до правоохоронних органів, позитивного результату не отримують, показує практика. 3 роки судових тяганин, слідство. І от суд у Черкасах виправдав силовика, якого підозрювали у побитті фотожурналіста Ігора Єфімова. Його жорстоко побили під час зачистки блокпосту активістів у часи Майдану. Хоча журналіст просто висвітлював громадський протест. Історію нам розповідають у Національній спілці журналістів України.
Коло нього зупинився автобус із міліціонерами, вони всі були в формі, і ці міліціонери кийками його забили до крові. І, відповідно, нам Генеральна прокуратура постійно говорила, що ця справа на контролі, вони розслідують, що вони вже передали до суду, ми це вірили, що дійсно там відбулись належні слідчі дії. Водночас, наприкінці 2016 року суд виправдовує вже єдиного, який там був пред'явлений підозрюваного.
Навіть попри сумнівне рішення служителів Феміди, журналіст каже, що так просто здаватися не буде. Вирішив подати апеляцію та сподівається домогтися справедливості. Допомагають чоловіку в спілці журналістів України. Там кажуть, розслідування нелюдського побиття Ігора Єфімова проведене поверхово. Належних експертиз немає.
Фактично, у нас на сьогодні ми бачимо чітко, що всі ці декларації про те, що наскільки вже ніби ми говоримо нова система правоохоронна, нова прокуратура, нова поліція, наскільки це залишається порожніми деклараціями. Бо для нас головним має бути результат. Результат покарання винних у порушенні прав журналістів.
Проблема безкарності, кажуть фахівці, тягнеться ще з січня 2014 року, з часів Євромайдану. Місяць січень називають кривавим для журналістів. Ще пак, статистика кричуща. За оновленими даними Національної спілки журналістів України, 103 вітчизняних та іноземних журналістів побили у січні 14-го, 6 арештували. 12 медійникам погрожували фізичною розправою. В основному це випадки агресії силовиків. Відтоді пройшло 3 роки, а покараних і досі немає. Міжнародні організації від української влади вимагають покласти край безкарності та забезпечити захист журналістів.
Нужно полноценное расследование ситуации и найти людей, которые это сделали. Есть безнаказанность за нарушение права людей, а эта безнаказанность, эти нарушения только продолжаются.
Припинити суцільний потік порушень прав журналістів можна, запевняють експерти.
Есть механизмы для защиты журналистов, а их просто использовать надо.
За порушення прав журналістів кримінальна відповідальність в Україні сувора. Та попри це, журналісти не вірять, що хтось буде покараний. Миритися з цим не збираються. Так фотожурналіст Черкас, попри багаторічні судові тяганини, налаштований відстоювати свої права до останнього. Водночас медійник з 1+1, який розслідував так званий контрабас у сірій зоні, отримував погрози впродовж кількох років. Він не витримав, був змушений тікати з країни, бо захищеним себе не відчував. Він не з чуток знав, що свою правоту журналістам довго доводиться відстоювати у судах.
Це значить те, що фактично ми не реформували правоохоронну систему. Бо саме лакмусовим папірцем було б те, що журналісти би сказали, так, у нас стало безпечніше працювати. Ми можемо піти, якщо ми розслідуємо резонансну справу, в поліцію, в Службу безпеки, і нас там захистять. Так про це б говорили адвокати, що у таких важких резонансних справах вони не боялися, що їх можуть вбити. Вони не боялися, що їх можуть там проти них проводити незаконні слідчі дії. Все це є результатом того, що, на жаль, реформа правоохоронної системи у нас відбувається лише на словах.